Зараз я знаходжуся в Тернопільській області, неподалік села Боложівка. Тут такі соснові лісочки. Вони тягнуться від Малих Калитинець, Хмельницька область, і аж до Шумська. Вирішив трошки <laughs> гриби позбирати. Тут не тільки ростуть маслюки, а й також є підберезовики. Я тут знайшов декілька підберезовиків. Який гарний підберезовик. Тут ще другий є підберезовик. О, який хороший підберезовичок. Бачу бур'яні, там далі є ще підберезовичок. Які гарні підберезовички тут в Тернопільській області, біля Боложівки. Там бачу малесенький. Отакий молоденький підберезовичок. А там бачу теж якісь грибочки. Оце підберезовичок. Так. І тут ще два. Ой, який гарний підберезовичок. Який класний. І там бачу бур'яні теж є. Ішов за маслюками, а попали мені підберезовики. Ну я тут збирав підберезовики взагалі-то. А там бачу другий підберезовичок. Класний підберезовичок. Оце село Боложівка. А отут такі невеличкі соснові ліси. Тут і берізки ростуть. А під березками такі гарні підберезовики ростуть.
Це маслюки, такі вже вони, певне, погані. Великі. Тут такий гарний лісочок, невеличкий. Хожу, збираю маслюки. В гущавині то нема грибів. А так, бачу маслючки тут. Подивлюся, що за маслючок. Це вже великий поганий. А цей молоденький, гарний, білий. Скільки маслюків тут. Великий, а ну не червивий, біленький. Це вже поганий. Оце хороший. Такий біленький. Такі маслючки тут. Хороший. А це молодесенький. І тут маслючок. Хороший. Які гарні маслючки. Хороші, біленькі. Маслючки. Отут маслючки такі темні. Які гарні маслючки.
Зараз я подивлюсь на ці маслючки. Великі, біленькі. Оце хороші маслюки. Які гарні маслючки. Так, зараз подивлюсь на ці маслючки. Гарний білий. Такий маслючок. Ось такі класні маслючки. Гарні білюні. Так, подивлюся на ці маслюки. Як вони тут? Такі маслючки. Хороші, біленькі. Такі гарні, малесенькі, малюсенькі. В лісі затишно, вийшов на поле вітер. Отакі соснові лісочки біля села Боложівки. А там внизу був хутір колись. Хата була. Хто збирає тут багато цих радовок. Ще нехай мишата. Я то їх не збираю. Земля ними встеляна.
Цими мишатами. Кажуть, радовки, так, такий радочок, один радочок, а там другий радочок. Ці радовки тут. Є і маслючки молодесенькі. Маслючок. Ні, це вже поганий. Десь тут був колись садок, хутір був. Яблуні були, такі сливки великі. А зараз навіть нема ніякого признака, що тут люди жили колись. Ще тут довго хата стояла. Вже люди не жили, а хата стояла ще довго стояла. А зараз навіть нема ніякого признака, що тут люди жили. Такий садок тут був, сливи такі великі були, яблука, яблуні. Це якесь було плодове дерево. Тут же ж хутір був. Це яка сливка. Десь тут був хутір, якщо я не помиляюся. Село Боложівка. Ой, яка, яка класна тут шипшина. Хороша, дородна. Маслючок, зараз подивлюся, що він собою представляє. Ні, вже він поганий. Так, ще тут маслята подивлюся. Цей поганий. А, а погані. А тут певне хороший, бо це якісь молоденькі. А це хороший. А, а ці хороші, молоденькі. От тут ціла галявина з маслюками.
І цей поганий. Зараз подивлюся на ці маслючки. Червивий. Тут хтось без мене хазяював. Бачу, порізані, червиві, великі. Це не я. Це хтось тут вже був. От хтось вже був. Наробили такого глуму. Вони ж червиві великі. А цей хороший, біленький. Так, загляну на ці. Тут червиві. Тут ціла галявина, зараз я подивлюся. Ні, вже погані. Я йшов тією стороною, там були всі хороші, а тут всі червиві. Тут як всіяно. Зараз я подивлюся. Може, я виберу тут. Це хороший, біленький. І там бачу є. А тут хтось був, позрізав ці великі. Бачу, і там позрізувано. Я ще цією соснинкою пройдуся, та й вже мені хватить тих грибів. Трошки назбирав. А тут а, оця соснина, тут багато червивих. А та, що від малих калитинець, то там ні одного червивого не було маслюка.